Щомісяця Пенсійний фонд України витрачає майже 10 мільярдів гривень на спеціальні пенсії, виплати для суддів, прокурорів та деяких військових. Розмір найбільшої спеціальної пенсії сьогодні становить 390 тисяч гривень на місяць. Враховуючи, що середня пенсія в Україні становить 5851 гривню, українців турбує питання, хто і на яких підставах призначає такі виплати окремим громадянам. Докладніше далі. Згідно з чинним законодавством в Україні діє обмеження щодо розміру пенсії. Він не може бути більшим за 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних. Зараз це 23 тисячі 600 гривень. Однак завдяки зверненню до суду для перерахунку десятки тисяч пенсіонерів це обмеження обійшли. У випадках, коли перерахунок проводився заднім числом, пенсійний фонд зобов'язали доплатити мільйони гривень. Враховуючи, що розмір пенсій у суддів та прокурорів сягає не 30-40% від окладу, як у випадку з пересічними громадянами, а 90%, саме служителі Феміди вигравали в судах найбільші суми, пише обоз.ua. Так днями стало відомо, що судді 6-го апеляційного адміністративного суду Олегу Оксененку була призначена пенсія у розмірі 268 тисяч 300 гривень щомісяця. Цікаво, що згідно з декларацією, торік він отримував зарплату у розмірі 254 тисячі 800 гривень. Так, суддя Верховного суду у відставці Станіслав Пекний пішов у відставку у 2010-му, а у 23-му набуло законної сили рішення суду, згідно з яким пенсійний фонд має заплатити Пекному 10 мільйонів 654 тисячі гривень шляхом перерахунку пенсії заднім числом. Ще один суддя Верховного суду у відставці Микола Цитович відсудив у пенсійного фонду 9 мільйонів 600 тисяч гривень. Рішення набуло законної сили наприкінці 22-го. А колишній колега Микола Селіванов у лютому 23-го виграв суд на 9 мільйонів 100 тисяч гривень пенсії. П'ятірку найбагатших пенсіонерів закриває суддя Вищого господарського суду у відставці Тамара Гоголь. Вона виграла позов на 9 мільйонів гривень. Рішення суду набуло законної сили 7 березня 24-го. Також журналісти з'ясували, що найбільша виплата, яку отримує український пенсіонер, становить 390 тисяч 100 гривень на місяць. Загалом на початку цього року кількість пенсіонерів, які отримують виплати у розмірі понад 23 тисячі 610 гривень, становила 24 тисячі 600 осіб, зокрема понад 50 тисяч гривень – 4 тисячі 900 осіб. Йдеться про суддів, прокурорів, військових, чорнобильців та інші категорії громадян, що мають право на спеціальні пенсії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.